стає тією верствою населення, яка відчуває на собі найбільшу відповідальність за майбутнє. Страшним лихом і незгоєними ранами увірвалася в наше життя війна. Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, це страшний період нашої історії. Вшануймо хвилиною мовчання тих, які полягли. Вони затим злетіли в небо, щоб в мирі і щасті ми жили.